Якщо з приходом осені вам частіше хочеться спати, якщо ви стали помічати, що все частіше вам бракує сил, це не лінь, а нормальна біологічна адаптація нашого організму на зміни циркадних ритмів та на початок холодного сезону. А що саме змінюється, дивіться до кінця, і я розповім. Через зниження денного світла знижується і рівень серотоніну, через що падає настрій та може знижуватися мотивація на якусь роботу та активність. Менше сонячного світла – менше вітаміну Д. Вітаміну, який дуже потрібен для енергетичного обміну. Через холод нам постійно хочеться їсти якоїсь жирної калорійної їжі та простих вуглеводів. А у великих кількостях та при незбалансованому харчуванні ми відчуваємо втому та сонливість, а не прилив енергії. Ранні сутінки провокують вироблення мелатоніну, тому все частіше хочеться спати навіть удень. Також знижується рівень феритину, а це одна із причин хронічної втоми. Тому спочатку перевірте рівень вітаміну Д, феритину, ваш режим сну та харчування. Слухайте своє тіло та будьте здорові. Зберігайте це відео та підписуйтесь, тут буде ще багато цікавого та корисного.